Сьогодні 16 січня 16 року. 16-16. Я буду брати із Каліфорнії груз. Це є груші, грушки. От 10 пелетів. Я буду йти на східне побережжя Америки і західного побережжя від Тихого океану до Атлантичного. Ну а ось тут дерева. Ось тут такі груші. Чи груші, напевно, чи що то є таке. Але тут цікаво, вони <laughs> роблять таку крону. Наліво і направо посередині пусто. От. Ось так. З однієї сторони і з другої. Тут стоїть така розтяжка. От в деревах. Тут анкор. Стоїть такі проводи, що тримають. Ну і дроти йдуть так звідси, йдуть аж до слідуючого такого знов, де стовби підпирають наліво і направо. Ось так, коли вони молоді були, то це встановили, а потім ці три проволоки йдуть. Раз, два, три, так, три проволоки. І так йдуть аж в цілому ряді. Посередині для трактора такий ряд, а тут, я не знаю, така піщана земля насипана. Ну, ці дерева поливаються. Кожне дерево поливається. Ось такі то є сади в Каліфорнії.
Ось тут, де зелені такі шнурочки, то там йде дріт, проволока така, яка підтримує крону, ці гілки, які йдуть наліво і направо. А тут інші дерева якісь. <laughs> Теж таким способом цікавим побудовані. Ну, вони теж мають якусь хворобу, напевно, ці дерева. Але таким способом. Наліво і направо, а посередині нема нічого. Цікаво. Ось така то ранішня презентація саду. 16 січня 16 року. Є тут рока. Свого.